В полі квіти я збирала, у віночок заплітала, підбирала на свій смак соняшник, волошки, мак, гарних шовкових стрічок я вплету до квіточок, надягну віночок та й піду в таночок. Доброго дня, любі малята! Віночок – символ долі та життя. Це не просто прикраса, але й оберіг, здатний захистити від будь-якого лиха. Кожна з квіток віночка має своє значення. Мак – символ краси та молодості. Соняшник – символ відданості й вірності. Волошки – символ здоров'я та сили. Пропоную сьогодні намалювати віночок. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу з намальованим колом простим олівцем, фарби, вода, пензлик, серветка, простий олівець. Спочатку ми простим олівцем намалюємо квіти. Ось тут у нас буде мак. Так, ось тут ми намалюємо соняшник. Так, а поряд з соняшником ми намалюємо волошку. Так, ось ми ще намалювали простим олівцем стрічки на нашому віночку. Так, тепер ми візьмемо пензлик, жовту фарбочку та будемо малювати соняшник. Ось ми домальовуємо наш соняшник. Ще один. Так. Тепер ми беремо червону фарбочку. Так, і будемо мак малювати. Ось ми домальовуємо ще мак гарний, яскравий червоний. Тепер блакитною фарбою ми будемо малювати наші гарні волошки. Ось так. Так, ось ми домальовуємо нашу волошку. Так, промиємо пензлик. Тепер ми намалюємо нашим квіточкам серединки. Так, мак. Ось такі.
Так, ось соняшник серединка, де ростуть насіння. Так, і тепер намалюємо листочки. Так. Ось останній листочок ми ось тут намалюємо. Так, і ще ось цією зеленою фарбою ми будемо малювати одну зі стрічок. Зелена, зелений колір символізує весну та молодість. Так, а синій колір символізує небо. А червоний символізує кохання. А жовтий колір символізує сонце. Подивіться, який гарний віночок в нас з вами вийшов. Спробуйте і ви сплести такий віночок, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!